Война – это, конечно, ужасно. Война – это всегда кошмар, боль и смерть.
Что происходит сейчас на Западе, как оценивается вот та гигантская катастрофа, это подрыв, значит, Каховской ГЭС, и, ну, как пишут и говорят, что это, в общем, сравнимо с ядерной бомбой по последствиям чудовищным. Что об этом говорят на Западе, как воспринимают, кого обвиняют и что собираются делать. Я бы хотел, чтобы вы рассказали о том, что говорит об этом американская политика, американская пресса и, если возможно, то китайская тоже.
По поводу китайской я еще не слышал заявления по этому поводу и думаю, это не случайно. А вот американцы, они заняли самую правильную позицию, я считаю. Сначала вот англичане, они поторопились, они сразу заявили о том, что это Россия, что это, значит, неприемлемо, бла-бла-бла, там, и так далее. Потом опомнились. И сейчас у американского правительства и у британского примерно одинаковая позиция, которая состоит в том, что да, объективные факторы все, но косвенные, указывают на то, что это сделала Российская Федерация, но мы хотим сейчас, наши спецслужбы проведут расследование и установим конкретно, что произошло. И на основании результатов этого расследования мы будем действовать. Я считаю, что это совершенно верная цель, и, вернее, тактика и позиция. Смысл сводится к тому, чтобы не просто пальцем тыкать, как это вот на заседании Совета Безопасности Организации Объединенных Наций, а с результатами своего расследования предъявить крупную претензию. Даже не претензию, а обвинение, я бы сказал так. Потому что, да, то, что сделала российская сторона, это, я бы сказал так, это гибридное тактическое ядерное оружие или гибридное оружие массового поражения. То есть по своей разрушительной силе то, что произошло, оно, может быть, превосходит тактическое ядерное оружие. Вполне возможно. То есть это несколько снарядов, наверное, нужно было тактических ядерных употребить для того, чтобы вот такое произошло. То есть не имея в виду разрушение дамбы. Вот. А так просто без разрушения дамбы вот причинить такой ущерб, который может длиться еще несколько поколений. Но еще самое страшное впереди, потому что закончится сейчас питьевая вода у 300 тысяч минимум населения. Затем очень высока опасность заболеваний в связи с тем, что погибли там десятки тысяч рыб, все это выброшено на берег животных там и так далее.
Вот, то есть это фактически применили они вместо. Грозились, грозились, все рассуждали, ой, что будет, только бы не было тактического ядерного оружия. Они нашли ему замену, не менее разрушительную. И ситуация сейчас такова, что нужно вот сейчас поставить на место. Причем серьезно поставить на место, потому что они же могут продолжать дальше. Каховская ГЭС – это не самые последние, так сказать, орудия, что ли, в их арсенале, аналогичном же, они уже это обсуждают, что еще можно сделать еще хуже такого же рода. Поэтому тут нужно останавливать, останавливать жестко. И я вот надеюсь, что закончится это расследование. Я не думаю, что его будут тянуть вечно. Но и потом будет разговор.
Прекрасно понимают, что они победить Россию не могут. Ну, надо быть полным идиотом, чтобы это сделать.
Отже, було замічено в одному з телеграм-каналів Дондона Кадирова, наявність у російських військ, а ми знаємо, що війська кадирівці, це вони відносяться, якщо не помиляюсь, до Росгвардії, ну, коротше, росіян, нібито. Так от, кадирівці похвасталися наявністю китайських броньованих автомобілів. Це перший випадок, де китайська військова техніка засвітилась у Росії. Це дуже серйозний сигнал. Звичайно, ця техніка постачається і в інші країни. Ми знаємо, що деякі країни Близького Сходу отримують цю техніку. Можливо, десь вона була придбана не напряму з Китаю, але це не міняє суті. Хоча, в принципі, та кількість і та, скажімо так, гордість цієї пропагандистської речі говорить про те, що, ймовірно, Китай почав відкривати цей ящик Пандори і постачати вже безпосередньо напряму зброю для російських окупаційних військ. Я не знаю, як буде реагувати світ. Ми пам'ятаємо, що західний світ говорив про пекельні санкції і для Китаю. Я слабо вірю в роботу цих санкцій і що так воно відбудеться. Але, чесно кажучи, ця війна може стати зовсім, іншого рівня, я би так сказав, тому що якщо Китай буде постачати безпосередньо російським окупаційним військам свою військову техніку, своє озброєння, це буде зовсім інший рівень протистояння демократичного світу з протистоянням тоталітарних режимів. На превеликий жаль, в цьому протистоянні особовий склад і весь тягар цієї війни на собі несе саме Україна і український народ. Я не знаю, скільки ще світ буде спостерігати за цими речами, що ми сьогодні все-таки воюємо не проти одного ворога, такого як Російська Федерація, котрий на нас напав. Ми воюємо сьогодні і проти Білорусі, яка дає плацдарми і всіма засобами допомагає російським окупантам продовжувати цю ганебну війну. Ну, те, що Лукашенко для Путіна виконує роль як Муссоліні для Гітлера, це вже питання іншої дискусії, але тим не менше ми це бачимо. Ми сьогодні тримаємо рубежі демократії саме нашими тілами в контексті іранських поставок з озброєння для Росії, і це вже не є секретом, тим більше, що є вже певні докази свіжих контрактів між Іраном та Росією на постачання зброї, яка безпосередньо використовується по ударам по нашій території. Тому ми маємо саме цю новину розглядати з тої точки зору, що одна з найбільших економік світу включається у цю війну і, ймовірно, буде брати безпосередню участь, саме надаючи головне для російського режиму і для росіян – це техніку. Бо особового складу в росіян 140 мільйонів населення, повірте мені, їх там того гною дуже багато, і нам їх утилізовувати, утилізовувати, і дай Боже здоров'я всіх утилізувати. Тому така історія, на яку я хотів звернути особливу увагу, і я вважаю, що вона, ну, досить потужно має мати якісь наслідки і відповідь від цивілізованого світу. Далі, друзі, далі я хотів би в цьому контексті звернути увагу на те, що війна дійсно призводить до багатьох втрат, і ми маємо станом на сьогодні, було, значить, в ніч на 9 червня рашисти запустили по Україні 16 ударних БПЛА та 6 крилатих ракет. Але було збито 4 крилаті ракети і 10 БПЛА «Шахед». Отже, 2 ракети, ну, 30%, скажімо так, та 6 шахедів досягнули і вдарили по території України.
Украинские вооруженные силы обстреливали Каховскую дамбу с лета прошлого года.
Вони абсолютно впевнені, що це єдина можлива для них лінія захисту. Вони завжди так себе поводять. Вони завжди говорять на біле, чорне, на чорне, біле, і будуть так діяти. І вони мають, до речі, ще й своєму суспільству говорити, що це українці. Ось бачите, вони хотіли завоювати нашу територію, Крим і Херсонщину, і ще й зрозуміли, що не можуть її завоювати, зрозуміли, що ми готові йти в наступ і звільнити наш російський Херсон, то от вони на такий злочин пішли, щоб не дати нам звільнити Херсон. Це те, що говорить міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Так, це суперечить логіці, але росіянам не потрібна логіка. Вони все роблять правильно. Вони чітко говорять, що українці підірвали Каховську ГЕС. Це сьогодні сказав президент Російської Федерації Володимир Путін у розмові з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, що українці за вказівкою своїх західних кураторів підірвали Каховську ГЕС.
Ну, і що, а що ти хочеш, щоб говорив злочинець? Він завжди говорить, що вбив не він, а той, кого він вбив. Це абсолютно спланований каскад таких диверсій. Тому що Путін абсолютно чітко доводить те, що цю війну не можна виграти шляхом військовим. Ми ж багато разів приходили до логіки, це весь час чує і українське керівництво від Заходу, і ми говоримо це Заходу. Нам потрібні нові літаки, нам потрібні нові танки, нам потрібна нова техніка. Чим більше у нас буде техніки, тим швидше ми знищимо цю небезпеку, переможемо Росію, звільнимо свої території. Як відповідає на це Путін? Як відповідають, як правило, чекісти? Він же не маршал Жуков, я перепрошую. Він Берія. Ну, хорошо, ви можете там постачати їм літаки, танки, що завгодно, а я буду підривати гідроелектростанції, я врешті-решт підірву атомну електростанцію. Мені навіть не потрібно на них кидати якусь ядерну бомбу. Просто в них буде територія непридатна до життя. А ви можете і далі постачати на цю непридатну до життя територію свою зброю. Ну, я не проти. От і вся логіка таких вчинків. Те, що Росія готова до таких злочинів, ну так вони завжди були готові, в радянський час були готові, вони завжди так воювали, я не бачу нічого нового. Врешті-решт вони підривали Дніпрогес під час Другої світової війни і нічого якось не дуже хвилювало долю людей, які там тонули в своїх помешканнях. Абсолютно нормальний підхід до війни. Це класичний, знову-таки, не відбулося нічого непередбаченого, нічого нового. Звичайно, якщо вибухне Запорізька атомна, це до певної міри буде новина. Але теж абсолютно передбачувано з того моменту, як вони її захопили. Тому що коли ти захоплюєш атомну електростанцію, ти завжди наражаєш всіх на небезпеку і самого себе теж. Я хочу нагадати, що я перед цією війною також говорив, що якщо буде ця війна, вона призведе до величезної демографічної катастрофи, до того, що мільйони людей змушені будуть залишити свої домівки. І що взагалі ми маємо усвідомити собі, до яких небезпек може призвести війна на території сучасної європейської держави в 21 сторіччі. Це не війна в 20 сторіччі, це не війна, умовно кажучи, в Малі чи в Судані. Це європейська країна з гідроелектростанціями великими. Ну, до речі, в Судані теж можна підривати там якісь плотини на Нилі з очевидними результатами. Це війна в країні, де є атомні електростанції, де є газопроводи, нафтопроводи, аміакопроводи. От одного з них вже немає, так? І все це може призвести до неймовірних катастроф з невідомими наслідками для усього континенту. Це так і є, це логічно. Чому, в принципі, не можна вести класичні війни ХХ століття в 21-му? Саме тому.
Що це абсолютно інші технології. Технології життя людей інші. По цих технологіях не можна їздити танками, тут не можна робити протипіхотні міни. Тому що от зараз ці протипіхотні міни будуть змиті і потраплять до Чорного моря разом із мастилом, яке там знаходилося на Каховській гідроелектростанції. Нічого такого у війнах минулого не було. І це все наближає, звичайно, до нових і нових катастроф. Вони будуть побільшувати, збільшуватися в геометричній прогресії. Я тому і кажу, що коли говорять в Росії, ми будемо вести довготермінову війну на виснаження, і світ ніби з цим погоджується. Ну так, треба давати Україні війну, ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно, от багато років, так багато років. Мені здається, що люди навіть не розуміють, про що вони говорять. Це не 1943 рік. Це гідроелектростанції, атомні електростанції. Вони будуть вибухати, якщо буде війна багато років. Це не буде просто обмін листівками. Якщо це переміститься на територію Росії, там теж є гідроелектростанції, атомні електростанції, сховище ядерної зброї, все це теж буде вибухати, горіти, знищувати атмосферу, життя тисяч людей. Це не буде так просто. Прийшов там і вивісив прапор в Білгороді. Ні. Ні. Це теж буде призводити до такого типу катастроф. І тут, і там. І може так виявитися, що коли війна закінчиться, чиєю перемогою вона не закінчилася, жити буде ні, нема де. Тому я і вважаю, що Захід мав би проявити політичну волю і захистити Україну не зброєю і не словами про підтримку, а політичним рішенням, тому що все інше, що відбувається з Україною, коли дивляться, скільки часу вона може в такому стані протистояти Росії, це несправедливо і недалекоглядно. Нічим хорошим не закінчиться.
Ну да, это министр обороны
Ну, просто
Тем более.
Великобритании заявил, что существует план передачи ядерного тактического оружия Зеленскому. Мне вообще не смешно. Я напомню, мы начинали с рогаток, воюя с Зеленским.
можно. Мы опять бьем.
Потом были БПЛА и далее по нарастающей, теперь передают истребители.
Все верно. Мы опять.
А мы все смеемся на тему ядерного оружия. Будет!
Що головна ядерна загроза не виходить з застосування ядерної зброї. Головна і найбільш реальна загроза виходить з захоплення ядерних об'єктів, такі як Запорізька станція. Те, що сталося в Чорнобилі, також на кілька днів було перервано постачання, електропостачання станції. А станція без постачання – це фактично шлях до Фукушими. Це те, що сталося там. Тобто всі ці ядерні англійською мовою meltdown, тобто фактично руйнування реакторів відбулося не через цунамі. Цунамі фактично пошкодило лінії електропередач, а електрика потрібна для того, щоб качати воду і водою охолоджувати ці реактори. Так що найбільша і цілком реальна загроза походить саме від цього. Для цього не треба навіть воювати на території ядерної станції, не треба її бомбардувати. Досить для того, щоб бої довший період часу відбувалися навколо цієї станції, і фактично майже гарантовано ці лінії електропередач будуть під загрозою.
Тобто те, що зараз відбувається в Запоріжжі.
Те, що відбувається в Запоріжжі. Так що світ фактично думає в категоріях Хіросіми і Нагасаки, а реальна ситуація змінилася, і це саме там знаходиться реальна загроза. Відносно застосування Путіним ядерної зброї, значить, все можливо, звичайно. Але я особисто вважаю, що це варіант маловірогідний. Маловірогідний через те, що після 45-го року у світі створилося фактично таке неписане табу на вживання ядерної зброї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.